Відразу два потужних землетруси обрушилися на Японію біля міста Кумамото. Загинуло щонайменше тридцять дві людини, майже двісті в лікарнях у важкому стані, евакуйовано понад дев'яносто тисяч. Серед них є й українці, але українське ем зе ес запевняє, що з ними все в порядку, вони в спеціальному центрі. Тим часом на руїнах споруд другу добу працюють рятувальники. Як сказав прем'єр-міністр Сіндзо Абе, вони змагаються із часом, аби встигнути знайти під завалами живих. В небі над Балтикою цього тижня ледь не спалахнув справжній військовий конфлікт. Російський винищувач Су двадцять сім не просто пішов на перехоплення літака-розвідника Сполучених Штатів, а пройшов біля його крила на відстані усього п'ятнадцять метрів. Все відбувалося в міжнародному повітряному просторі, де польоти дозволені. Американський літак нічого не порушував, але зухвалість російських військових розлютила європейське командування армії США. Тим більше, що інцидент такий цього тижня був вже не першим. Докладніше Андрій Борис.
За дев'ять метрів від війни, як російські літаки з американськими маневрували. Мирні переговори під залпи гармат. Як Путін бачить врегулювання конфлікту на Близькому Сході. Російські диверсанти в Європі. Кого насправді готують в німецьких школах бойових мистецтв?
Удар в область паха.
Братський народ в обіймах ворога. Чому Лукашенко приїздив до Стамбула? Понеділок, одинадцяте квітня, Балтійське море, міжнародні води. Американський есмінець Дональд Кук проводить навчання з польським гелікоптером. Та раптом бойова тривога. До корабля наближаються два російських бомбардувальники Су двадцять чотири. Маневр літаків вказує на те, що вони готуються до атаки. На запити пілоти не реагують. Бомбардувальники проносяться повз у небезпечній відстані від есмінця. Один з них, мов камікадзе, пролітає за дев'ять метрів від палуби. Подібні маневри повторюються раз у раз. Потім ще й наступного дня за участі гелікоптера Ка двадцять сім. В Міністерстві оборони Росії пояснили, проводили навчання, а дії пілотів ще й похвалили, мовляв, вдало облетіли корабель, коли його помітили. Чому ж це зробили аж одинадцять разів, не пояснили. Ось як це прокоментував в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» заступник уповноваженого Пентагону.
Russia's behavior was unsafe, unprofessional, irresponsible.
Російська поведінка була небезпечною, непрофесійною, безвідповідальною і без дотримання міжнародних норм.
The commander uh, of the ship for uh, keeping his cool.
Добре, що капітан корабля був стриманим і не піддався провокації.
А хоча міг би, згодом у телефонній розмові з міністром закордонних справ Росії Джон Керрі заявив, що капітан мав повне право збити літаки. Шкода, що так і не зробив, заявляють в американській опозиції.
I think Russia will continue to do this until it pays a price.
Думаю, Росія продовжуватиме це робити доти, доки не заплатить за це.
I do not want a conflict with Russia. I don't know anyone who wants a conflict with Russia.
Я не хочу конфліктувати з Росією. Не знаю нікого, хто виступав би за конфронтацію.
But if another Russian plane does what that plane did yesterday, I would not uh, be opposed to shooting it
Але якщо подібне повториться, я не протестуватиму проти збиття літака.
За даними Пентагону, Росія порушує й інші міжнародні угоди, зокрема договір про нерозповсюдження ракет малої і середньої дальності. Ці ракети загрожували Європі у часи холодної війни і мали за домовленістю бути знищені Росією. Американська розвідка впевнена, Росія не лише частково залишила ракети, а й почала розробляти нові.
We've made a decision to begin the formal consultations with our Korean partners.
Наша стратегія протидії російським військовим діям передбачає розширення протиповітряної оборони разом із нашими союзниками та створення нових технологій для стримування Росії.
I know there's been some meetings out in Korea looking at the siting and, and the, the funding issue.
Агресивна політика і постійна гра військовими м'язами у різних точках світу, певне, народжують ось такі запитання Путіну від електорату.
Никита, студент МИФИ, интересуется, по каким еще врагам России ударят наши вэ ка эс.
Путін віджартувався, але згадав пісню радянських часів.
Вашему сотруднику это пять и шесть десятых процента. От тайги до британских морей Красная армия всех сильнее. Да, это не праздный вопрос, но первое, что я хочу вам сказать, гособоронзаказ не сокращают.
Із відповідей Володимировича під час чергової прямої лінії стало зрозуміло, що він суттєво не змінюватиме стратегію ні на Донбасі, ні в Сирії, хіба що тактику, і буде й надалі називати чорне білим.
Как отдельный, самостоятельный федеральный орган на... Мы не оказываемся и не окажемся во враждебном кольце. У нас очень добрые отношения с подавляющим большинством стран, стран мира. У нас с соседями в целом очень добрые отношения. И ту же Турцию мы считаем нашим другом.
Гібридну дипломатію Кремль продовжує і в Сирії. Минулого місяця Путін заявив про виведення основного контингенту з цієї країни і готовність до мирних переговорів. Та знімки з супутників і ці фото з Босфорської протоки вказують на протилежне. Військова присутність Росії в Сирії навіть зросла. Бомбардувальники замінили гелікоптери та спецназ. Цього тижня армія президента Асада під прикриттям росіян знову пішла у наступ на повстанців у провінціях Алеппо та Хомс. А армія біженців знову поповнилась на тридцять тисяч людей. Одночасно з наступом в Женеві розпочався новий раунд мирних переговорів між сирійською опозицією та владою. Співпадіння?
Урядові війська традиційно йдуть у наступ перед кожним раундом переговорів. Уряд посилає нам меседж, що не хоче політичного вирішення конфлікту, а лише військового.
Режисером цієї постановки є не сирійська влада, а російська, вважає політолог Лілія Шевцова.
Это, по сути дела, шантаж во имя того, чтобы заставить Запад принять российские правила игры. Вы помните Дебальцево? А после Дебальцева это был Минск-два. Вы помните Алеппо, когда российские войска, по сути дела, помогли иранцам и, и Саддаму окружить Алеппо? Вот после этого последовало перемирие с американцами по поводу Сирии.
Асад заявляє про перемир'я і проводить парламентські вибори без міжнародних спостерігачів, які визнає лише Росія. І які насправді відбуваються під акомпанемент пострілів та авіаударів. Ось так цього тижня в зоні бомбардувань з повітря опинилась знімальна група сирійського телебачення. Журналіст отримав поранення.
За даними видання Wall Street Journal, американське Ц Р У готує план Б на випадок провалу перемир'я в Сирії. Воно передбачає озброєння сирійської опозиції для знищення повітряних цілей і артилерійських установок. Представник Пентагону в інтерв'ю «Фактам тижня» ані не підтвердив, ані не спростував, що існує такий план.
We have seen that the cessation of hostilities agreement has dramatically reduced the level of violence.
Рівень ескалації, попри певні інциденти, спав у Сирії після підписання мирної угоди.
Now, we continue to press uh, the Russians to put pressure on the Assad regime uh, to stop committing violations of uh, the.
Ми переконуємо Росію, аби та тиснула на Асада для зменшення насилля. Ми сподіваємось, це допоможе у політичній трансформації країни.
Але якщо мирний план не спрацює, чи є у вас інші інструменти впливу?
Yeah, I'm not. I'm not gonna get into hypotheticals right now.
Я не хотів би спекулювати на цю тему.
That's where our
Тим не менше, найближчим часом до кордонів Сирії у Туреччині Сполучені Штати планують перекинути потужний авіадесант. Палубні літаки призначені для радіоелектронної боротьби та розвідки, для протидії силам ІДІЛ в Сирії. Але чи означатиме це, що Вашингтон переходить до рішучих дій? Громадянська війна у Сирії триває уже п'ять років. За цей час С Ш А не зробили жодних суттєвих кроків для її врегулювання. Чи робитиме їх Обама на фініші свого президентства? В опозиції не вірять.
My concern is that the Obama administration is more interested in getting out of office without getting more involved in this situation, unfortunately.
Я дуже сумніваюся, що у них є якийсь план. Вони хочуть вже залишити свій офіс і покінчити зі всім. Адміністрація мала б зробити щось ще кілька років тому.
They should have done this years ago. Uh, in the early phases of this conflict, they would have saved thousands of lives if they'd done so.
Натомість дала Росії вести порядок денний. Москва заповнила вакуум від нашого неробства.
Неробство західних спецслужб створило ще одну загрозу з боку Росії, кажуть німецькі журналісти.
Удар в область паха.
Колишній кореспондент видання «Фокус» у Москві викрив цілу мережу в Європі шкіл бойових мистецтв, де готують російських диверсантів. Лише в Німеччині близько трьохсот бійців.
Дистанция кажется меньше или что?
Здебільшого навчаються в таких школах вихідці з колишнього Радянського Союзу. Диверсантів готують лише з лояльних до Путіна людей. Вони проходять додаткову підготовку в Росії.
А потім вони повертають в Німеччину. Спокійно живуть тут, очікуючи команди із Москви. Дехто навіть працює в правоохоронних органах Німеччини. Коли двох таких людей упіймало одне з німецьких земельних відомств, вони заявили: ми російські офіцери і вимагаємо відповідного ставлення.
Видання «Більд», яке провело власне розслідування, дійшло висновку, що ці люди стоять за цілою низкою демонстрацій в Німеччині, як лівих, так і правих популістських сил.
We cannot trust Putin in anything because I think that uh, Putin himself and his regimes are basically based on a lie.
Я думаю, ми не можемо Путіну довіряти ні в чому. Весь його режим побудований на брехні. Щоб вести з ним переговори, треба розмовляти його мовою, мовою сили.
Чи не єдина країна, яка ефективно протидіє Росії і жорстко відповідає на її агресію, це Туреччина.
Эрдоган, как мы знаем, успеш, очень успешный политик, который единственный среди региональных держав смог ответить России ее же способом.
Путін намагається внести розкол серед західних лідерів. Схожими методами діє й турецький президент. І намагається внести розкол в промосковський табір. Цього тижня до Стамбула на саміт ісламських країн приїздили президенти Казахстану та Білорусі.
Лукашенко обговорював з Ердоганом економічні відносини та турецькі інвестиції в білоруську економіку. Кризова Росія уже не так багато може запропонувати батьку. Андрій Борис, «Факти тижня».